Старт на Олімпіаді Романчука та Комащук, яка вона олімпійська фан-зона у Хмельницькому, також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, де Олександр Педан відкриватиме мультиспортивні клуби. Вітаємо! Стартуємо! Матиме ще один шанс. Представник Хмельницького Михайло Романчук залишився поза фіналом на дистанції 800 метрів вільним стилем. Саме з цієї дисципліни спортсмен розпочав виступ на Олімпійських іграх у Парижі. У кваліфікації стартував в третьому запливі, фінішував тут восьмим. За підсумками відбору серед усіх учасників став 17-тим. До фіналу ж відібралась вісімка найшвидших. Вони змагатимуться 30 липня о 21:30. Нагадаємо, на Олімпійських іграх у Токіо Михайло Романчук на дистанції 800 метрів виборов бронзу. І ще одна дистанція для спортсмена 1500 метрів. Попередні запливи розпочнуться 3 серпня зранку. Змагалася не з суперницею, а з собою. Так прокоментувала бій із представницею з Південної Кореї фехтувальниця Аліна Комащук. Нагадаємо, спортсменка народилася у Нетішині. Зараз представляє Одеську область. Шаблістка 29 липня стартувала на Олімпіаді в одиночних змаганнях. У першому бою в 1/16 фіналу поступилася суперниці із рахунком 8-15 і таким чином закінчила одиночні виступи на іграх.
Щодо бою, я змагалася не з суперницею, я змагалася сама з собою, тож програла лише собі. Я настільки затиснулася, що не змогла зробити ті прийоми, які робила кожного дня, готуючись до Олімпійських ігор. Моє надто велике бажання перемогти завадило мені сьогодні. Аліна Комащук.
Попереду на заслуженого майстра спорту України Аліну Комащук чекає командна шабля. Стартуватиме жіноча збірна 3 серпня о 14 годині за київським часом. Нагадаємо, Олімпійські ігри приймає Франція, триватимуть до 11 серпня. Збірна України представлена у 26 із 32 дисциплін, які входять до програми. Олімпіада під відкритим небом у Хмельницькому презентували фан-зону. Її відкрили у середмісті напередодні офіційної церемонії старту ігор у Парижі. Поруч із електронним табло, яке напередодні працювало у тестовому режимі, розташували намет та сидіння. Працюватиме фан-зона до завершення ігор 11 серпня. Детальніше у сюжеті.
12-річний Федір Міщук півтора року займається дзюдо в СК «Новатор». За цей час встиг не лише взяти участь у змаганнях, але й стати призером. Та головні старти, певен, ще попереду.
Олімпійські ігри є великим змагання. Я дуже хочу побувати там в ролі і учасника, та глядача.
Разом із одноклубниками Федір прийшов на відкриття фан-зони у Хмельницькому. Її розташували поруч із електронним табло, яке до цього часу працювало у тестовому режимі. Аби глядачам не дошкуляв дощ, встановили намет, аби було зручно, подбали про сидіння.
Прямі трансляції будуть. Перше, що розраховано на наших, це Бег Романчук, Міша Романчук і той же Алтухов, ті, які виходці з Хмельниччини, але виступають за другий регіон. На них. Бо це рідні, це свято дійсно, це історичне для всіх наших українців. Це Олімпійські ігри, вони раз в 4 роки, це дійсно історія. І всі, я хочу, щоб всі переживали за ту історію, і ми творимо ту історію.
Нагадаємо, на Олімпійських іграх 2024 Хмельницький представляє подружжя Романчуків. Загалом за медалі боротимуться шестеро уродженців краю. Це Аліна Комащук, Людмила Оляновська, Павло Алтухов та Вікторія Ткачук. Для вболівальників місцевий осередок НОК розробив листівки, у яких вказали дату і час виступу наших атлетів.
Ці люди, по-перше, виступають всі не на перших Олімпійських іграх. І вони були весь час в нашому полі зору, весь час ми коло них, ми їх бачили, про них писали, а це вибрали якраз ці самі їхні досягнення найвагоміші і показали поруч з їхніми фотографіями їхні досягнення, а також включили ті дні і локації, чи це стадіон, чи це басейн, де вони розташовані в Парижі чи за межами, і коли будуть приймати участь наші олімпійці. Паша Алтухов у нас починає, як правило, у нас веслування це ставлять на заключні дні, 7 числа попередні запливи, а 10-го, дасть Бог, попаде в фінали, то будемо вболівати за нього. Мабуть, це він останній, хто закриє цю програму виступів подолян на Олімпійських іграх.
На відкриття фан-зони завітали титуловані спортсмени та учасники Олімпійських ігор різних років. Золотим та срібним у 1976-му у Монреалі став веслувальник Сергій Нагорний.
Эмоции
Емоції до цього часу в пам'яті.
до сих пор остались еще.
Олімпійські ігри – це подія, яка відбувається раз в 4 роки, і усі види спорту заслуговують на увагу.
Олимпийские игры – это событие, которое происходит только один раз в 4 года. И любой вид спорта заслуживает внимания, чтобы на него смотреть.
Так, звичайно, для мене ближче веслування, але й інші види спорту також цікаві.
Ольга Полюк після спортивної гімнастики захопилася лижною акробатикою і вже 4 рази саме у фристайлі разом зі збірною представляла Україну на зимових Олімпійських іграх.
Я була у Франції взагалі тільки проїздом, але у майбутньому якраз буде набагато більше змагань саме з нашого виду у Франції, тому що, як може хтось знає, хтось ще не знає, 2030 рік обрали Олімпійські зимові ігри саме у Франції. Тому так, тепер я буду більше знайома з цією країною і, ну, а вже ж буду вболівати і дивитися трансляції з Франції. Хочу побажати всім, щоб І дорослі, і діти дивились Олімпійські ігри, особливо дорослі, щоб дивилися з дітьми, щоб діти могли мотивуватися, займатися спортом, набратися якихось позитивних емоцій.
Нагадаємо, офіційна церемонія відкриття Олімпійських ігор у Парижі відбулася 26 липня. На ній представник Хмельницького плавець Михайло Романчук став другим прапороносцем збірної.
Вибороли путівки на чемпіонат Європи зі стрільби кульової. Чотири представники Хмельницької області у серпні готуються вирушити на європейський старт до Чехії. Останній розпочнеться 26 серпня і триватиме до 5 вересня. Склад нашої четвірки – Ігор Кізима, Денис Баблюк, Крістіна Гілевич та Маргарита Тарканій.
З представників нашої області то немає таких, хто їде вперше. Всі спортсмени неодноразово брали участь у змаганнях такого рівня, неодноразово ставали призерами та чемпіонами, і деякі з них встановлювали навіть рекорди чемпіонату Європи та світу. І деякі з них тримаються до сих пір. Будемо виступати в стрільбі з пневматичної гвинтівки, також з малокаліберної. Це поєднуються два види стрільби в одному чемпіонаті. На початку змагань ми стріляємо в пневматичну гвинтівку, а потім переходимо до малокаліберної, бо це дещо важче і ну, щоб не впливати на результати з пневматики.
Останнім етапом відбору на чемпіонат Європи став літній чемпіонат України зі стрільби кульової. Представники Хмельниччини там вибороли 6 золотих, 10 срібних та 4 бронзові медалі. У складі нашої команди також виступили Анастасія Савельєва та Віталій Стецюк. У командному заліку чемпіонами у вправі ГП-12 серед чоловіків стали Кізима, Баблюк та Стецюк. Наші дівчата у вправі ГП-11А посіли другу сходинку. Підготував спортсменів заслужений тренер України Петро Бардецький.
Ми представляємо Україну за кордоном, ми показуємо, що не дивлячись на те, що на війну, що ми ще сильні, ми ще можемо, ми ще можемо завойовувати призові місця і вигравати. І також цей чемпіонат Європи буде для мене особливим, оскільки я вже буду виступати як доросла, а не як юніорка. В дорослій категорії більш сильна конкуренція, тому потрібно краще бути кращою. Коли є світло, то тоді приходимо, тренуємося зазвичай там 3 годинки. Коли немає світла, то це зазвичай загальна фізична підготовка. І інколи можна медитації, там, наприклад, ну, теж ментальна трохи підготовка йде.
Суперники відомі, визначились пари, що змагатимуться за Кубок України у новому сезоні. Поділля Хмельницький зійдеться із командою з Івано-Франківська «Ревера» 19:08, Епіцентр Кам'янець-Подільський зіграє проти «Скали» 19:11, а Волочиський агробізнес протистоятиме клубу «Миколаїв». Загалом у першому раунді візьме участь 32 колективи. За інформацією УПЛ, базова дата матчів першого попереднього етапу – 3 серпня. На другому етапі розіграшу до 16 переможців першого етапу долучаться два фіналісти турніру за право зіграти в УПЛ замість Дніпра-1. Нагадаємо, що 30 липня стане відомо, яка саме команда «Лівий берег» чи «Минай» потраплять у найелітніший дивізіон країни. Хмельничанки на Штутгарт Лауф, учасниці бігового клубу «Айрон Клаб», взяли участь у старті, організованим Вюртемберзьким союзом легкої атлетики. Юлія Нижна, Олександра Зінкевич та Юлія Водзінська долали дистанцію в 10 кілометрів. Стартували та бігли спочатку разом, далі кожна обрала свій темп. Фінішували з прапором України.
Звернути увагу до України, нагадати про Україну, показати прапор України, тому що я фінішували також з прапором, і фото робили з прапором, і відчувалася ця підтримка.
У Штутгарті траса пролягла вулицями міста. Разом із айронклабівками змагалися понад 4 тисячі учасників на дистанції 10 кілометрів. Також програма старту передбачала біг на дистанції 5 кілометрів та спортивну ходьбу.
Не можу сказати, що це була легка траса, тому що сам Штутгарт виявився таким більш горбистим містом. Він йде підйомів багато та багато спусків, і декілька таких підйомчиків нормальних були на трасі, і в той же самий час були і спуски, була також бруківка, небагато, але була. І в основному це була асфальтна. Ну, а траса цікава, досить цікава. Ми взагалі стартували біля відомого музею Мерседеса в Штутгарті, так, оскільки там завод і взагалі цей бренд автомобіля, він з цього міста, і ще багато брендів також. Потім по вулицях Штутгарта, і це було як і індустріальні вулиці, де більш сучасні, так і траса зачепила і вулиці такі більш старовинні, під бруківку, старовинними будинками.
Змагання було більше любительське і було дуже приємно там перебувати. Ти біжиш, тебе дуже багато людей підтримує. Суперництва не було, було на рівні такому особистому, тому що коли ти біжиш, когось доганяєш, ти просто вчіпляєшся, ти біжиш, і він дивиться на тебе, а ти на нього. І ти бачиш, коли відбувається оце змагання. Потім хтось втомлюється, хтось відстає, ти біжиш далі, причеплюєшся до когось іншого. Люди підтримали дуже так само привітно. Я була неодноразово на марафонах і можу сказати, що Це подібне щось до марафону. Хоч і це невеличкий забіг, він обмежує там невеличку частину міста, але люди просто, якщо ти пробігаєш мимо будинку, з вікон, музика, чоловіки, діти, дорослі, старші, менші, просто виходили з під'їздів, ставили стільчики, сідали просто на стільчиках, або включали свою музику, або щось там співали. Найбільше мені сподобалось в кінці, це якраз дуже цього не вистачало, стояв маленький хлопчик, і в нього був такий плакатик, якраз це вже там 500 метрів до фінішу, extra power, і треба було зробити touch. <laughs> Це я доторкнулась, не знаю, чи це мені допомогло, але змогла трошки пришвидшитись.
Нагадаємо, минулого року у травні у Штутгарті учасниці бігового клубу «Флеш Ран» бігли півмарафон. У 2024-му до забігу, але на меншу дистанцію долучилися учасниці Iron Club. У Луцьку фінішував чемпіонат України з важкої атлетики. На ньому змагалися юніори та юніорки до 20 років та молодь до 23. За його результатами юніорська збірна з Хмельницької області посіла друге командне місце. В активі наших спортсменів 5 нагород, дві з яких найвищого гатунку. Здобули їх Валентин Курдибаха та Назар Лагазюк. І ще одну медаль срібну приніс збірній Дмитро Курдибаха. Її здобув серед молоді до 23 років. 24-й за ліком Хмельницький прийматиме шаховий турнір «Меморіал Анатолія Сургунда». Анатолій Станіславович був палким прихильником шахів та розвивав цей вид спорту у Хмельницькому у 70-х роках. За інформацією головного судді, відбуватиметься змагання у форматі фестивалю, який передбачатиме гру у класичні, блискавичні шахи та рапід. Участь братимуть не лише шахісти з Хмельницької області. Наразі заявки подали спортсмени з Київщини, Вінниччини, Івано-Франківщини. Відбудеться меморіал 12-18 серпня.
Шахи вони такі, що треба грати у всі види шахів, тобто як класичні, так швидкі, так і блискавичні. Ну, а в першу чергу це робиться для наших дітей. Да? Тобто ми повинні розуміти, що зрозуміло, що Анатолія Станіславовича, це та людина, яку ми будемо пам'ятати просто все життя. Ось, ми його постійно згадуємо, бачите, і його праця живе. Але ж в загальному турнір робиться для наших дітей, щоб вони мали можливість там виконувати перший дорослий розряд, кандидат в майстри спорту, ну і мали можливість зростати. Ну а там за тиждень відіграти там виходить 29 партій, ну це дуже круто, це дуже гарний досвід. Перший приз буде 6 тисяч гривень за перше місце. Реєстрація положення є на Укрчесі, є в Фейсбуці.
Два у Хмельницькому, один у Кам'янці-Подільському. Мультиспортивні клуби «Джуніорс» з'являться в області. Ініціатива належить лідеру одноіменного руху Олександру Педану. Передбачає вона залучення дітей до фізичної активності у позашкільний час. Двічі на тиждень із тренерами вони займатимуться сучасними видами спорту. У переліку корфбол, петанк, безконтактне регбі.
Раз на тиждень працюватимуть із гуртківцями психологи. Розпочнуть свою роботу мультиспортивні клуби восени. Їхніми учасниками можуть стати як учні осередків, в яких клуби розташуються, так і діти з сусідніх освітніх закладів мікрорайону. Меморандум про партнерство та співпрацю напередодні підписали представники руху «Джуніорс», Хмельницької обласної військової адміністрації та благодійної організації «Захисти Хмельниччину».
Зараз діти дуже в важкому психологічному стані. І Всесвітня організація охорони здоров'я доводить те, що для дітей найкращим зараз є рухова активність. Тому ми маємо подбати про те, щоб дітки під час тривог, нестачі світла, певної нестачі можливості, наприклад, грошей батьків, рухались активно і в школі, і поза школою. Батьки, на жаль, зараз не всі витягують фінансово повністю, щоб діти ходили на ті чи інші гуртки чи секції. Тому ми робимо так, щоб або коштами фондів, або приватного сектору, якихось фірм, або як зі мною, наприклад, 24-та школа моя рідна, хтось погашає 70% вартості цього клубу на місяць. Це приблизно 15 тисяч гривень. Я буду опікуватися своєю рідною 24-ю школою. І мені це буде прям в задоволення. Я давно думав, що ж можна таке зробити. І своїм прикладом показувати успішним людям, бізнесменам, зокрема, аграріям, не знаю, айтівцям, що дивіться, ви закінчили цю школу, це ваша альма-матер, тому давайте зробіть щось.
Бігтимуть та прибиратимуть. Хмельничан запрошують долучитися до екологічно-спортивного проєкту «Чистий Буг». Плогінг – це прибирання навколишнього середовища у поєднанні зі спортивними рухами, що полягають у бігу в неквапливому темпі зі збиранням сміття вздовж свого маршруту. Місце зустрічі – парк імені Михайла Чекмана, дата 2 серпня, старт о 12-й.
Воно в Швейцарії і з 2016 року прижилось у нас в Україні цей такий вид спорту, як плогінг, тому що ніби прибирати людей змусити не так просто, і спортом займатися теж не так просто. А класно об'єднали це, дуже класно об'єднали. І ти в команді з людьми щось робиш корисне і для себе, і для навколишнього середовища. Я вважаю, це просто дуже гарна ідея. Потрібно мати з собою лише гарний настрій, кросівки, можна не нові, <laughs> бажано спортивний зручний одяг, а все інше ми приносимо рукавички, мішки, все беремо з собою, тобто всіх бажаючих запрошуємо. Можна зареєструватись за формою Google форми реєстрації в нас на сторінках, на сторінці Facebook, Молодіжний центр, також ця інформація висвітлена на сайті управління молоді та спорту.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому підкорювачі хвиль. Тренуйтеся, вдосконалюйтеся і перемагайте і ви. Будьте активними і не лише у спорті. Наближаємо нашу головну і бажану звитягу.